Сьогодні ми з вами потрапили у королівство скульптури. Для виготовлення скульптури митці використовують різні техніки і матеріали: ліплення із глини, висікання з каменю, різьблення по дереву, чеканку по металу. Скульптуру, яку можна обійти кругом, називають круглою. Скульптор виготовляє круглу скульптуру на станку, який обертається. Так він може оглядати свій витвір з різних боків. Сьогодні скульпторам позують тварини із зоопарку. Вертка білка не в змозі всидіти на одному місці, а мавпі вдалося втихомирити маленьке мавпенятко. Он розважається щаслива родина бегемотиків. Розглянь скульптури тварин, проаналізуй особливості їх форми, порівняй між собою розміри голови, тулуба, ніг. Чи вдалося скульптору передати в образах тварин певні емоції? Щоб створити правдивий реалістичний образ тварини, скульптор передає особливості її хутра, шкіри, тобто наносить на поверхню скульптури певну фактуру. Фактура – характер поверхні художнього твору. Визнач скульптуру тварини на ілюстраціях за її фактурою. Виліпи тварину, яка тобі подобається. Застосуй фактуру для надання образу виразності. Об'єднай скульптури у композицію «Веселий зоопарк». Чи є у твоєму місті чи селі скульптури із зображенням тварин? Скульптуру якої тварини тобі хотілося б бачити біля дитячого майданчика або в парку?